Наша Софійка вже отримала визнання серед Астра Мілітарум, та тепер в неї з'явилось дуже багато роботи по ліквідації погані хаоситської. І сьогодні вона повинна відправитись на грузовий термінал та поцупити зброю та припаси, які необхідні для боротьби з єретиками. Як ви помітили, одна тендітна дівчинка серед трьох чоловіків, бо то не звичайні вояки, а бойові пастирі, яким немає діла до жіночого тіла, але жага нищити ворогів імперіуму. На цей раз наша Софійка взяла автомата до рук, сокирку підточила та й покочувала зі своєю командою до цілі. Та шлях в них був непростий, повний небезпеки та пасток хитрих. Потрошку, помаленьку зачищали вони кімнати, зали повні зомбариків та ренегатів різних. Аж раптом зненацька з'явився огрін чумний. Здорове таке падло, все в гівні і щось потякає незрозуміле. Чи то від нього перегаром несло, чи блювотинням, але пожалкували ми, що протигазу не взяли. Але то таке, дрібниця. Як увірували ми в імператора з усієї сили, як підняли свою зброю, але Софійку нашу зачепило знатно та викинуло вибуховою хвилею у прірву бездонну. Помстилися за неї мужики, Огрін той вонючий піддався їх ярості і пішов навічно спочивати. Браві хлопці ті не втрачали віри, що знайдеться їх боєць, знали, що не все втрачено. Пішли вони далі в битву, та згодом дізналися, що Софійку схопили в стоках, коли вона вилетіла в бою з Огріном. Зібралися вони духом і поперлись її визволяти. А Софійка наша в ярості священній айда робити ворогів, влучними пострілами нищити як малих засранців, так і елітних хаоситів. Через сотню другу трупів ворожих дістались вони цілі. Бачать, що діло пахне смаженим. Час піджимав, і боєзапасу замало, та все ж треба було виконати завдання. Пощастило нашим бійцям, що знайшли боєприпасів трішки, а як побачили ціль, то одразу до бою побігли. А перед тим, як зачистити платформу від єресі нургліцької, треба було системи П В О відключити, з чим Софійка впоралась вмить.
Але не все пішло так гладко, як хотілось, і хлинули орди нечестиві на платформу. З іменем імператора на вустах знову кинулися всі в бій, і пішла тотальна різанина всього нечестивого. Недовго ворог протримався, згодом вже й нікого було вбивати, та якраз к цьому часу вже підкріплення подоспіло, а Софійка вже з пацанами у літачках грозитись бігла. Так і пройшло це нелегке, але цікаве завдання. Якщо ви бажаєте побачити третю серію, набираємо тисячу переглядів і я починаю готувати матеріал. Всім дякую за перегляд, до зустрічі та хай щастить!